Захарович сьогодні сказав, що людина, яка не хоче ходити в зібрання, у неї духовні проблеми. Це правда. Бо якщо ходимо у світлі, подібно як він у світлі, то що робимо? То маємо спілкування один з одним. В нас нема перешкод. І як тільки я подумав, що брат, от який сидить от поруч, він не такий, і сьогодні Казімірович читав, хто може перебувати на горі Господній? Там перечислюється багато характеристик і ознак, хто не носить в серці своєму зла на ближнього свого. Це мій переклад так переклав. Той ближній може навіть не знати, що я зло на нього ношу в серці. Але в мене вже проблеми, але я ходжу, я співаю, можливо, в хорі. Я дуже люблю співати в хорі, я чую, як тенори гарно співають, я теж також тенор. І моє серце радіє.